Діти, доброго дня! Пропоную сьогодні зробити такий експеримент. У мене є ось такі палички, да? Ну, бачите, коктейльні трубочки. У мене є скотч двосторонній, у мене є ножиці, і у мене замість шпажки, ну, ось такий олівець. Я його буду використовувати для того, щоб а, на, ну, тримати, да, свою конструкцію. Що це таке в мене буде? Значить, цей експеримент називається Lollipops. Тобто ми будемо з вами робити такий цікавий, цікавий такий е, пристрій, який буде макатися у спеціальну, а, спеціальний е, розчин, який буде нагадувати мильні бульбашки, але він буде мати е, незвичайний колір. Тобто він буде такий, знаєте, синій. Ну, що буде і як я його буду створювати, я буду все показувати по порядку. Отже, що нам перше потрібно зробити? У нас з вами є шпажки, о, не шпажки, а трубочки коктейльні. Нам їх з вами треба порізати десь приблизно по, а, ну, десь по два сантиметрики, може по одному, десь так, по одному сантиметру. Ну, це залежить від того, який буде у вас скотч. Тобто, щоб приблизно трималося десь, ну, от на скотчі, да? Ось отакого плану я і буду відрізати ці, ці смужечки. Я їх зараз поріжу. У мене в даному випадку п'ять коктейльних трубочок. Ви можете взяти шість, сім, скільки завгодно, аби у вас хватило скотчу, щоб їх потім змотати. Отже, я ріжу, потім покажу вам, що буду робити далі. Отже, я нарізала ось такі маленькі, бачите, ось такі ось малесенькі у мене вийшли трубочки, да? Манюнькі. Тепер беру двосторонній скотч і з цього боку, де липке, я буду накладати щільненько-щільненько прикладати всі трубочки. От. Ну, давайте так спробую показати, да? Ось так, щільно одна до одної я їх прикладаю. От уже, бачите, трошечки схибила. Так, щоб вони в мене були рівні. Так, також прикладаю. Де буде вилазити трубочка, ми потім обріжемо. Нічого страшного, якщо трубочку трошки обрізали нерівно. Нічого страшного, це все відріжеться. Так, зараз я отак покладу, щоб вам було видніше і мені буде зручніше класти, щоб рівненько було. Так, І таким способом я зараз приклею всі трубочки, які я нарізала. Що буде далі, я вам все покажу. Отже, показую, що у мене вийшло. Ось стільки у мене було трубочок, і я зробила ось таку змійку. Ви бачите, тепер треба мені з внутрішнього, внутрішньої сторони зняти плівочку, да, і скрутити мою оцю змійку ось такий кружечок. Отже, я потихеньку знімаю плівку. Так, і пробую скручувати, щоб це було гарненько, кругленька, ось така у мене, щоб це все приклеїлося добре. Ось так. Так. Ну, якщо б у мене було більше трубочок, то, звичайно, було б, змійка була б у мене більше, довше, да? Але і мені цього достатньо. Я думаю, для експерименту нам достатньо буде і так. Оп. І так, ось так у мене, я ось таку скрутила, у мене така от бабінка вийшла, да, кругленька. Тепер мені треба приклеїти сюди шпажку. Да? Ну, я приклею собі олівця зараз і покажу, що буду далі робити. І так, подивіться, у мене вийшла вже така ось бабіночка, так, така конструкція. Це буде мій саме пристрій, яким я буду макати, да, в бульбашки. І так, подивіться, я закріпила його ззаду. Ось так, бачите, на олівця. Тобто приклеїла двосторонній скотч, потім приклеїла олівець і ще зверху закріпила. Ну, я думаю, буде триматися. І так, готуємо тепер розчин. Отже, знімаємо, робимо розчин. Знімаю відео, я вже налила, ось ви бачите, в таку ємкість, у мене вона із кришечкою дуже добре, що воно закривається і добре можу я його перемішати. Отже, я налила, це в мене мірний стаканчик, сто мілілітрів водички, звичайно, тепленької. Далі додала мийного засобу десь двадцять п'ять грамів, ну ще трошки додам, бо було малувато, я трошки не налила. І пів чайної ложечки цукру, звичайнісінького цукру. Ну, десь ось так я вам зараз покажу, скільки я набрала. Ось так, ось ви бачите, цукор. Я це все перемішую, добре перебовтую це все. Так.
Водичка тепленька, тому воно дуже добре розчиняється і краще буде. Тепер, коли я добре перемішала, я іще раз закрию добре кришечкою. У мене вона ось так плотненько закривається. І добряче іще раз збовтаю. А потім покажу, як ми будемо робити з нього бульбашки. І так, дивіться, що у нас вийшло. Ми вже зараз будемо пробувати створювати наші бульбашки, дути. Значить, трошечки у нас пінка зверху, да? Ну нічого страшного. Тепер беремо нашу конструкцію, да? Наш пристрій, який ми будемо дути, і макаємо добряче, добряче, добряче у нашу, у наш розчин. А тепер дуємо. Так, зараз ще трошки, щось у нас не виходить.
Сильные бульбашки.
І ось вони, бульбашки, гляньте. Ну, я дуже не буду дути, бо це треба не біля комп'ютера дути. Ну, зараз, ще раз. У мене таке голубеньке.
Я.
Ну, давай, дуй, дуй отак от, дуй. Та тебе сили нема. Ось у мене такі бульбашки. Ну, треба спробувати це все на вулиці, бо в хаті це, звичайно, не дуже зручно.
Я. Ого, какой бульбы! Бульба, бульба.
Але бульбів надувається дуже багато. Дивіться, які в нас вийшли.
Ого.
Ось такі ми бульбашки створили. А вам слабо?
Отже, діти, на другий день я вирішила все-таки спробувати поміняти колір моїх бульбашок. Отже, продовжуємо експеримент. Подивіться, будь ласка, яка в мене вже вийшла водичка. Я вже додала туди жовтого кольору. Ви бачите, фарби у мене. І я трошечки-трошечки за... Ну, бачите, да? Додаю туди колір, і він стає такий зеленкуватий, тому що у мене були, було мийна, мийний засіб синенький, кольору синенького. Ну, на, якщо казати так, на, ну, на пальці, да, то воно таке дуже мильне, але, знаєте, так липне, липне. Цукор все-таки робить свою справу. Отже, я вирішила перелити ось в таку спеціальну, як ви бачите, да, те, що робить бульбашки, да, такі спеціальні. От, хочу перелити, зараз подивлюся, які будуть бульбашки у мене кольором.
Отже, дивіться, я проекспериментувала, і ось що в мене вийшло. Тобто, це у мене, бачите, бульбашка так луснула прямо на бумажці, і ніякого кольору вона не залишає. Я хочу сказати, що дуже добре дуються бульби, ну, в такій консистенції, да, яку ми з вами робили. Ось такі бульбашки виходять, бачите, але ніякого кольору на них немає, що й слідувало довести.